Привіт! Сьогодні я вам пропоную вишити ще одну гілочку. Е, таку техніку я вже вам показувала, як вишивати листочки. Тільки форма листочка була трішечки ширша, він був більш кругліший, а на цій гілочці листочки менші і вони більш продовгуватіші, але техніка та сама. Тому дивіться, пробуйте, ви маєте вже знати цю техніку, хто спостерігає за мною, і вишивайте.